Вітаю вас у моєму новому відео, присвяченому такому елементу українського традиційного одягу, як юпка. Ця пауза була недаремна. Вона була зроблена для того, щоб усі, хто вважає, що я помиляюсь, встигли написати в коментарях, що насправді такого елементу, як юпка, українки не носили. Пишіть, пишіть, це дуже важливо, тому що ваші коментарі дозволяють моїм відео просуватися. Але повернемось все-таки до одягу. Що ж, ті, хто напише, що українки не носили юбок, будуть праві. Адже дійсно в українському традиційному строї такої речі, як юбка, не було. Мається на увазі поясний одяг, який у нас називали спідницями. Але в той же час був такий елемент одягу, як юпка, саме через літеру П. І це верхній плечовий одяг, чимось схожий на пальто. За мною ви бачите саме оцей приклад української традиційної юпки. Зліва чорного кольору це оригінал, миргородська юпка початку двадцятого століття. Справа уже сучасна репліка. Але щоб не бути голослівною, я підготувала для вас цілу кипу книг, в яких згадується саме ось ця українська традиційна юпка. А також підібрала і варіанти, які є у різних музеях, переважно музей Івана Гончара та музей Скриня, які мають чудові взірці українських традиційних юпок, і ми з вами їх розглянемо. Які саме книги я використовувала при підготовці до цього відео? У мене тут є невеличка збірка, і я думаю, вона в цілому буде вам цікава, тому що книги ці варті уваги, і якщо їх ще немає у вашій бібліотеці, раджу ними обзавестись. По-перше, це класика з класик Тамара Ніколаєва «Історія українського костюму». Насправді не дуже велика праця, але доволі ґрунтовна. Ау! Зараза!
Насправді не дуже велика праця, але доволі ґрунтовна. В ній описуються, по-перше, костюми по кожному окремому регіону. А саме, тут ми маємо і регіональні комплекси традиційного вбрання Середньої Наддніпрянщини, Поділля, Полісся та Волині, Слобожанщини й Полтавщини, Карпати й Півдня. Також в цій книзі і доладно розповідається і про кожен окремий елемент гардеробу, про матеріали, про натільний одяг, про поясний та нагрудний одяг і таке інше. І, звісно ж, тут багато хороших, дійсно якісних ілюстрацій. Тому, якщо у вас буде можливість придбати таку книгу, однозначно не втратьте її. Наступна книга, якою я також користувалася, коли готувала це відео, це книга Галини Стельмащук «Українське народне вбрання». Частково вона схожа на книгу Тамари Ніколаєвої, в ній багато цитат саме з цієї попередньої книги, названої мною, але також є і свої гарні напрацювання. По-перше, Галина Стельмащук розповідає не лише про одяг дев'ятнадцятого чи двадцятого століття, який носили українці. Вона сягає більших глибин. Вона розповідає і про найдавніший одяг на теренах України, про вбрання в Україні Русі десятого-сімнадцятого століття. Правда, звісно, що сім століть – це дуже великий проміжок, і цю тему можна копати і копати. Також вона розповідає про вбрання українців окремо чотирнадцятого-вісімнадцятого століть, вбрання українців дев'ятнадцятого-двадцятого століть. І що мені дуже подобається, також вона виділяє і окремо вбрання міщан, тому що українські міщанки одягалися дещо інакше, ніж жителі села. В будь-якому випадку в неї я не дуже багато знайшла спогадів про юбки, лише ось одну собі таку наліпочку залишила, але це теж дуже класно. Наступна книга автора Оксани Косміної «Традиційне вбрання українців». Тут дуже багато гарних фотоілюстрацій, де дівчат одягли у традиційні строї і сфотографували вже не просто як цей одяг виглядає десь на вішалці, але як він виглядає на живій людині. Подібно до книги Тамари Ніколаєвої, Тетяна Косміна поділяє свої глави в залежності від регіону, у якому носили той чи інший одяг, що в цілому є дуже логічним, тому що дійсно Україна займає дуже велику територію і в різних її частинах одягались по-різному. Таким чином, у неї є окремо лісостеп, ще й доволі детально поділений на Волинь, Галичину, Опілля, Поділля, Полтавщину та Слобожанщину. Також в неї окремо є і степ.
Додатково є словник термінів, література і багато чого іншого. І дійсно дуже якісні фотографії. Ще одна дуже класна праця, яка вийшла не так давно, це книга Зінаїди Васіної «Еволюція українського вбрання». Такий гарненький талмудик, яким можна навіть когось прибити. Дуже гарна обкладинка. Я не знаю, як правильно називається цей матеріал у друкарській справі, але на дотик вона як оксамитова. Книга дуже нова, дві тисячі двадцять першого року. Вона має дуже гарні яскраві ілюстрації. Як і книга Галини Стельмащук, ця праця починається з доісторичного періоду. Тут нам розповідається і про одяг палеолітичної та мезолітичної доби, одяг неолітичної доби, одяг енеолітичної доби і так далі. Потім вже починається історичний період. Вбрання ранніх слов'янських племен, літописні слов'яни, Київська Русь і вже закінчуючи імперським періодом. Не дивлячись на те, що в цій праці більше п'ятисот сторінок, охопити кожен період і ґрунтовно та глибоко його показати доволі складно. Та все ж, як для базового вивчення українського традиційного одягу, починаючи з незапам'ятних часів, це чудовий екземпляр. І в ньому також є спогад про українську традиційну юпку. Ще одна книга, яку не хотілося б оминути своєю увагою, це «Український костюм. Надія на Ренесанс». Книга теж не дуже старенька. Вона була випущена у дві тисячі п'ятому році. Чим ця книга дуже класна, так це тим, що у неї неймовірна кількість ілюстрацій та фотографій старовинних виробів. Тобто ви можете побачити це все в неймовірно великій кількості, навіть не заходячи в музей, тому що фактично ось він вже надрукований музей. Найрізноманітніші вироби від взуття до поясів, від поясів до головних уборів, всі види одягу. Це все тут презентовано. Тому, безперечно, якщо у вас буде вибір брати цю книгу чи якісь інші, я б радила саме її в першу чергу. І ще одна книга, яка вийшла взагалі зовсім-зовсім недавно, дуже-дуже важка. Ось ви тільки подивіться на цю кількість сторіночок.
Книга вийшла, якщо бути точною, в дві тисячі двадцять другому році, всього рік тому. Автор книги Іваневич Лілія. І здавалось би, що при таких об'ємах, а тут я зараз вам скажу, тут вісімсот сторінок, при таких об'ємах, здавалось би, можна було охопити всю Україну. Але насправді ні. Ця книга зосереджена в першу чергу на одному регіоні, а саме Поділля. І якщо ось така праця змогла охопити лише один регіон, уявіть тільки, скільки ще праць має бути написано, щоб охопити кожен регіон України. Я не впевнена, що комусь зараз пощастить викупити цю книгу, тому що я її взагалі знайшла на о ел ікс за, за жахливу суму коштів, про яку я не хочу навіть казати. Але книга дуже цінна і весь об'єм інформації, який тут є, це роки і роки праці. Тому якщо у вас хоча б буде можливість її потримати, полистати, почитати десь в якійсь бібліотеці, не втратьте цю можливість. А ми переходимо все-таки до основної теми цього відео – це українська традиційна юпка. Що це таке? Як і коли вона виникла? З чого її шили? Як її оздоблювали? І чи вона зараз впишеться в гардероб сучасного українця? Дивимось далі. Безперечно, я не хочу нічого додавати чи придумувати від себе, тому буду користуватися тією інформацією, яку нам надали історики, що багато років вивчають український традиційний костюм. Саме для цього я вам і показала всі ті джерела, які я використовую. Що ж нам про українську традиційну юпку говорить Тамара Ніколаєва в історії українського костюму? На сторінці вісімдесят сім цієї праці ми читаємо. На середній Наддніпрянщині як святковий жіночий верхній одяг використовували давню баєву юпку з трьома клинами й великим виложистим коміром із тонкої червоної, синьої або зеленої байки. Ворсистого сукна, раніше привізного, а з вісімнадцятого століття місцевого виробництва. Вся поверхня юпки прикрашалась саморобними китицями, хвостиками, кофтками, мухами.
З кольорової вовни, які контрастували з матеріалом юбки. Я думаю, як ілюстрацію до цього опису потрібно обов'язково надати ось цю картину. Ви однозначно її вже десь бачили. І ось дівчина одягнена у традиційну українську юбку. Дуже цікаво виглядає, але, можливо, навіть і сьогодні вона б вписалась у краєвиди міста. Дуже нестандартно, чи не так? Читаємо далі на тій же сторінці. У цьому одязі помітний вплив міського костюма, а також модних течій, які трансформувались у свої, у своєрідний народний стиль. Розповідаючи про середню Наддніпрянщину, пані Тетяна знову згадує українські традиційні юбки. На сторінці сто одинадцять читаємо. Байові юбки, прикрашені вовняними китицями, перчиками контрастних кольорів, шили до трьох вусів з великим виложистим коміром. Крамні юбки повторювали пропорції керсетки, але були довшими, з рукавами й обов'язково на ватяній простьопці. Розповідаючи про одяг слобожан та полтавчан, Тетяна також згадує і юбки. Свити та юбки шили з пояркового сукна або тонкого сукна поліпшеної обробки. А ми йдемо до наступної праці Галини Стельмащук, і тут про юбки я знайшла один спогад, але дуже гарні ілюстрації. На сторінці сто двадцять вісім Галина Стельмащук пише: незвичну назву «юбка» отримала верхнє вбрання із саморобного сукна, яке пізніше почали виготовляти з баї сатину. У зшиванні, крої, оздобленні цієї ноші жінки виявляли свою буйну фантазію. Юбки шили прилягаючими до стану, прямими і розширеними, з різними комірами й оздобами. У кожній місцевості був улюблений тип крою й декору. На Київщині та Полтавщині баєві однотонні зелені, сині, червоні юбки оздоблювали кутасиками-перчиками контрастного до виробу кольору. Зелена юбка – червоні перчики, синя – чорні. На Чернігівщині цей вид вбрання шили зі строкатої тканини із великим коміром. На Слобожанщині їх декорували вишивкою вовняними кольоровими нитками, технікою гладь. Улюбленими були композиції з мотивами квітів. Часто ту саму композицію повторювали і на керсетці, і на юбці. Крім вишивки, застосовували й аплікацію з тканини. Особливо розкішно вишивали низ верхньої поли. На Слобожанщині юбки декорували машинною строчкою, тасьмою та стрічками. На Дніпропетровщині та Сумщині виготовляли однотонні юбки з тафти з широкими великими комірами. За кроєм вони нагадували корсетку, але з рукавами.
Були юбки з кроєм у три, п'ять, сім вусів складок. Колись вуса вважались ознакою заможності. Що багатша жінка чи дівчина, то більше вусів <laughs> було в її одязі. За козацьких часів сукняну юбку оздоблювали золотим позументом. Без сумніву, вже тільки цього достатньо, щоб зрозуміти, що юбка як така була частиною гардеробу будь-якої української дівчини, ну або принаймні тієї, яка могла собі це дозволити. Але все ж не дарма я перелопатила стільки книг, тому давайте переглянемо, що про юбки пишуть і в інших талмудах. Український костюм. Надія на Ренесанс. Тут на сторінці сто сорок два, так само, до речі, як і в Галини Стельмащук, є гарні приклади, малюнки, на яких ми можемо побачити варіанти юбок. І от що тут саме написано. На Полтавщині цей одяг називався свитою, юбкою, на півночі Чернігівщини та Київщини – куциною. І ніби воно все виглядає доволі схоже, але назви маємо різні. В еволюції українського вбрання, сторінки з історії, маємо такі спогади та записи про українську традиційну юбку. Верхній плечовий одяг на сторінці чотириста тридцять вісім читаємо. Юбка. Верхній плечовий рукавний одяг з'явилась в сільському костюмі раніше від керсеток на декілька десятиліть, до середини дев'ятнадцятого століття. І на це вказують матеріали Деля Фліза. Назва юбка, на думку Федора Вовка, близька до слова жупан. Ця назва означала саме плечовий одяг, але ніколи не вживалась у тому розумінні, яке стало звичним у деяких європейських мовах на означення жіночого поясного вбрання. Юбкою називали вкорочену та легку жіночу свиту. Павло Чубинський так описав крій жіночої білої юбку, юбки, яку носили на Полтавщині. Юбка шиється до вусиків, що розташовувалися на стані так, що два з них вставлялися у бокові шви, третій вшивався в поздовжній спинний шов, а решта два розміщувалися з обох його боків. Такого самого крою були і крамні юбки. М'яка і пластична структура мануфактурних тканин давала змогу удосконалювати крій юбок за рахунок збільшення кількості вусів, які іноді змінювалися фалдованими складками або зборами. Лінія талії іноді піднімалася аж під лопатки. Різноманітні за матеріалами виготовлення, кольорною гамою, пропорціями та художніми прийомами декорування юбки не тільки задовольняли естетичні смаки й потреби, а й були певним диференційним фактором у селянському середовищі.
Юбки були довгими і короткими, юпочки, з комірами і без комірів, з довгими або укороченими рукавами. Залежно від кількості вусів та розташування лінії талії, вони були строгими або пишно розширеними за силуетом. І далі, насправді, ще в цій книзі багацько описується про юбки. Отож, як ми можемо побачити, юбка як елемент верхнього плечового одягу була дуже популярна на великій частині України. Безперечно, вона дійсно гарна і однозначно була достатньо практична для свого періоду та свого регіону. Також, якщо ми можемо подивитися на збережені музейні експонати, варто відмітити, що цей елемент одягу гарно би вписався і в сьогодення. Дякую, що додивились до кінця, сподіваюсь, це було корисно і цікаво. Якщо раптом ви хотіли б дізнатись більше про інші елементи українського традиційного строю, напишіть про це в коментарях, щоб я бачила, що про це є запит. Тому що мені б хотілося бути дійсно корисною, і якщо вам це потрібно, я готова цю інформацію надати. Якщо у вас буде запитання, де можна придбати таку юбку, я в описі залишу посилання на сторінку в інстаграмі. Це моя особиста колекція від мого бренду, я окремо для неї створила сторіночку. Всі ці речі ми не придумуємо, ми просто беремо старі експонати і робимо на них репліки. Їх можна замовити в різних варіантах тканини, кольору, але ще поки не оздоблення. Мирного нам неба і перемоги!